Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас заключний п'ятий день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, тримаю сто п'ять. Оборонка. Так, ну оборонка під кінець виїхала в Б. Ну, в принципі, непогано. Вчора, на жаль, була одна поразка, але то були технічні збої якісь. Так. Кіпріот. Кіпріот і багато міньйонів. І скляні. І чистка нам потрібна, бо тут ще цей червоний, який ставить міньйонів і мілійки. Було б непогано, звісно, взяти, спробувати гормика сюди. Але замість кого його брати? Мілійки нам також потрібно прикриватись. Ну, давайте так і спробуємо. Тут дуже важко буде, якщо не буде зарядки вчасно. А її, я бачу, і не буде. Добре, давайте невеличке комбо прокинемо. Навіщо я тут Грега взяв? Замість Грега можна було брати Гормека, тому що Грег об контру буде розбиватись. Добре, давайте ось так прокинемо. Так, зелені, це чудово. Давайте ось таке комбо. Тому просто зараз об контру розіб'ємось. Мілійки не дозарядити, Соня від'їде сто відсотків. Ну, добре, давайте. Просто розбилися об контру. Так, давайте спробуємо Гріма забрати. Нам не потрібні ці удари. І все в контру. Все летить в контру. Добре, давайте так. Просто дуже боляче. Що робити з тим Грегом? Ну, він б'є не боляче, то контри йому не сильно прилетить. Але мегаміньйон може в контру вдарити. Нам треба терміново мілійки. А її немає. І кіпріота бажано не зарядити. Давайте ось так прокинемо, може там зелений доїде. Ось і в контру вдарив. Добре, давайте так.
Так. Там ворожа вже мілійки зарядиться, ми тут не витягнемо. Це якесь диво повинно трапитись. Дуже багато синього треба. Ого. Так, ну трішки ми їх потравили, звісно. Все, грех від'їхав. Там зараз той буде ходити. І будуть ці міньйони нас палити. Ну, може буде якесь відображення від Кедмана, але я бачу, що і Кедман вже почав травитись. Ні, тут не витягнемо. Давайте спробуємо хоча б якось пробити. Да, треба було, напевно, замість Грега все ж... А, і не помітив, що мілійки дозарядилась. Та це вже би не врятувало. Добре, давайте комбо. Так, і ось вони, зелені, купа зеленого приїхала тоді, коли вже це не потрібно. Знов кіпріот. Ех, знов мультяшний і два Грега ще. І Кедман. Ну, цей новенький, не знаю навіть, що робить. Угу. Ну, неприємний. Кого ми можемо взяти? Та й немає кого брати. Єдине кіпріота можна взяти, щоб розбивались вони. Давайте спробуємо, поїхали. Кедман не буде битись, звісно. А Греги можуть. Але це треба ще зарядитись. Жовтий кріс не потрібний, але будемо робити. Давайте тоді почистимо поле. Ну, синіх багато. Але ж як їх зібрати? Добре, давайте ось так. Кіпріота не хочеться чіпати. От негідники б'є туди, куди не потрібно. Добре, давайте почистимось. Все, кіпріот заряджений, контра пішла. І все, ми зараз будемо просто знову розбиватися об цю контру кляту. Добре, давайте так.
Давайте ось так. Так, зарядився грім. Ну, мелійки, все, від'їжджає. Ось що робити з тим Грегом? То давайте поставимо мегаміньйона, може він якось буде бити туди, куди потрібно. Так, мілійки від'їхало. І зелених ми не дозарядили. І Грег лупендить в контру. Ні, все. Викупатись не буду, не хочу. Оборона не тримає. Так, ставимо контру. Ось і що прокидати? І все знов в контру. Все стоїть в контру. Ну, сьогодні взагалі щось не мої поля. Давайте так. Тут прокинемо синій з фіолами. Синій розбився. Грех. Ну, вони зараз просто мене доб'ють. То, що у мене контра, то їм не завадить взагалі. Що ж, ось так, турнір пройшов, навіть топ один ми не зайшли, топ п'ять. Ну, подивимось, напевно, і сто п'ять викинуть мене. Рейтинг сім тисяч сімсот дев'яносто восьме місце. Ну, неприємно, звісно, але ні, викупатись не хочу. До топ один далеко і з такою обороною навряд чи я там залишусь. Тому будемо завершувати. Можливо, наступний турнір буде краще. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.